Ветерани масово підуть в політику після перемоги. Від 2014 року учасники бойових дій стали з'являтися як в парламенті, так і в місцевих радах. Але чи підтримують політичні партії суспільство це бажання ветеранів? Чому для країни це може бути хорошим рішенням? Все це розкаже Софія Норенко в межах проєкту «Ветерани. Розвінчуємо міфи».
Ветерани російсько-української війни стали з'являтися в політиці ще з 2014 року. Після перемоги їхня кількість може значно зрости. Колишні захисники йтимуть у партії, щоби змінити свою країну на краще, переконаний ветеран Мартін Брест.
Вояка пойде у владу, якщо він бажає справедливості. Тому точно можна сказати, що це дуже гарний вибір йти в політику після того, як побував на бойових, і вирішувати проблеми, як їх бачить військовий. Ми повинні стати країною Західної Європи, а не Східної.
30-річний Назарій зараз очолює кулеметний взвод, який вдалося зібрати з добровольців від початку повномасштабного вторгнення. До цього працював радником Івано-Франківського міського голови з питань безпеки та правопорядку. Після перемоги разом із побратимами збирається повернутися в політику.
Тому що політика – це важіль впливу на все. Буде лідер у політиці, буде лідер у сильній лідерській партії, буде порядок. Можна ставити тих людей, а запитань буде після війни дуже багато до всіх. У нас вже є список, і ми його ведемо, і ми його будемо вести, тому що ви розумієте, що після кожної війни буде, як можна сказати, деградація посад. І ми будемо впливати на всі.
На думку політтехнологів, у ветеранів буде значно більше шансів пройти до парламенту та місцевих рад, ніж у 2014 або 2019 роках.
На сьогоднішній момент і, в принципі, станом з початку 2014 року до 2022 року ветерани, волонтери і військовослужбовці, вони мали одну з найвищих показників довіри, поступаючись тільки церкви. Після 2022 року і ветеран, і військовослужбовець піднялися вище над інститутом навіть церкви.
На думку ветеранської спільноти, учасників бойових дій на різних рівнях влади має бути від 30%. Як пояснює політтехнолог Ярослав Павловський, виборців буде приваблювати те, що такі кандидати не злякались і захистили країну від російської навали, воювали за демократичні цінності й пам'ятатимуть про це.
Захисники і волонтери, саме вони Можуть і повинні бути тим джерелом, за рахунок якого буде оновлюватись політична система. Чому? Тому що вони проявили найвищі патріотичні здібності, вони в відповідальний момент взяли на себе сміливість захищати країну. Вони згуртовані, дисципліновані, єдині, і у них своє розуміння майбутнього України. І саме це майбутнє України, вони є на порядку денного всього суспільства.
Серед колишніх військових, які вже прийшли в політику, Сергій Прядка, ветеран та спортсмен ігор нескорених, став депутатом Черкаської міської ради у 2019 році. Згадує, як його підтримували однопартійці.
У мене було так, що я согласував, ну, я зразу задав питання, кажу, для чого я вам потрібний? Вони кажуть, ну, ми знаємо, що ти чесна людина, ми хотіли, щоб ти пройшов. І реально вони мене поставили третім в списку, і за рахунок партії я пройшов. Я мало набрав голосів, і я ж кажу, мене тільки спасло те, що я за рахунок партії зміг зайти в міську раду.
Зараз Сергій опікується саме питаннями ветеранів. Йому ця робота ще й допомогла адаптуватися в цивільному житті.
Плюс в тому, що я можу допомагати. Це мені подобається, бо я отримав поранення, у мене перша група інвалідності. Якби нас, можна сказати, що якби раніше списували, ну, перша група інвалідності, людина єлі пересувається, яка потребує догляду. А тут я потрібний. Я можу багато чого зробити людям, ветеранам допомогти, побратимам своїм.
Тому залучення ветеранів до політики має допомогти їм самим бути потрібними після перемоги, а ще сприятиме розвитку політичних партій. Софія Норенко, Микола Довгий, П'ятий канал.